Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Давайте ми сьогодні з вами розглянемо вправу шістнадцять на сторінці двісті двадцять чотири за підручником Ривкінда. Отже, якщо споживач за місяць спожив не більше як сто кіловат електроенергії, то за кожен кіловат, е, за годину потрібно платити дев'ять десятих гривні. А за кожну кіловат годину спожитої енергії, що понад сто кубів, е, потрібно, е, сто кіловат за годину потрібно заплатити одну гривню шістдесят вісім копійок. Отже, е, що в нас тут будуть, які вхідні дані? Ну, по-перше, нам потрібно, е, вводити, е, значення, скільки було спожито енергії. Так і напишемо. Кількість спожитої енергії. Тобто, скільки за місяць так, е, споживач, е, витратив цієї енергії. І будемо вводити в поле якесь значення. Властивості текст прибираємо. Далі, нам потрібен ще один лейбл для того, щоб нам, е, виводився обрахунок. В кепшені витираємо. І якась кнопочка, в якій ми будемо обраховувати. Є, двічі натискаємо на кнопці. В розділі var, е, нам потрібно визначити, скільки в нас буде змінних. В даному випадку це буде, е, давайте пропишемо, що це var. Змінна К, це буде кількість, е, електричної енергії. І S, нехай буде це сума, яку повинен споживач заплатити. Е, отже, давайте ми з вами змінну К введемо, string to float і звідки? Edit один, текст. Так, отже, тепер нам потрібно, м, прописати умову. Якщо в нас споживач, е, витратив менше ста кіловат, якщо в нас К буде менше ста, то безпосередньо сума, яку він має заплатити, е, ми повинні нашу кількість витраченої енергії помножити на нуль цілих дев'ять десятих гривні. Інакше, якщо ж в нас вийшло більше, То сума, яку має заплатити наш споживач, нам потрібно спочатку визначити, який, наскільки більше використав наш споживач. Тобто нам потрібно від загальної кількості спожитої енергії відняти сто. І ми тоді цю різницю повинні помножити на вартість гривню шістдесят вісім. От. Але нам потрібно знову ж таки, це ми дізнаємось, скільки він заплатить за те, що використав більше ста. І нам потрібно ще додати ось ту суму, яку він витратив за сто кіловат. Тобто, якщо ми нуль цілих дев'ять десятих помножимо на сто, буде дев'яносто. Плюс дев'яносто. І в label два caption float to string. І ми маємо вивести нашу суму. еф дев'ять перевіряємо, чи немає в нас ніяких помилок. сто. Бачите, дев'яносто гривень. Тобто ще за сто у нас дев'яносто гривень. А якщо двісті, двісті п'ятдесят вісім. Все працює. Дякую за увагу і на все добре.